Спи, Ісусику маленький, люлі, серце люлі, Мати Божа заколише, до грудей притулить, Мати Божа заколише, до грудей притулить.
Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі. Тож завітала Україна до прекрасної родини. Чи дозволите заколядувати, на мирі перемогу віншувати?
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Спи, Ісусику, дитятко, я тебе люляю, янголята тобі з неба пісеньку співають, янголята тобі з неба пісеньку співають. Спи.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близько, бо в нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить. Хай вогниками щастя світиться родина вся. Хай зірка зігріває ваші душі, ваші золоті серця.
Я вогник щастя, хай усе удасться.
Я вогник надії, хай здійсниться мрія.
Колядую, колядую, колядую вас, добрі люди, носом чую.
Будемо вам колядувати, для З С У зимову форму купувати. А ще дайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діточок.
А ще на солодощі для захисників, щоб ваш рід багатів та багатів.
Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято.
А ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки. А ще на тепловізор. Колядуємо, вам мирного неба віщуємо.
Колядую, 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 вас, добрі люди, щиро віншую.
Я рогами заколю вороже, вижену тебе із нашої землі, бо сусіда нищити не гоже, так і передай своїй орді. А мені цукерочок і пряників давайте, а? Я, як дама, обожнюю солодке. Та це не мені. Це я роздам всім нашим маленьким діткам, чиї близькі та рідні воюють на війні.
Ви вже пробачте нас, господарі шановні, хоч побажаємо для вас повінця повні, та зводиться усе у З С У, бо ми пишаємось, цінуємо армію свою. Якби не віддані сини, чи б ми вас віншували, чи веселилися, і хто зна, чи б тепер колядували.
Колядочку починаю, найкращого бажаю. Колядочка на талант, був щоб грошей повен жбан. Колядочка на врожай, щоб хліби із краю в край. Колядочка на дозвілля, щоб гуляли на весіллі.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир та щастя стали знову буденним, звичним, і щоб почули всі жадане слово «перемога».